Народні депутати від «Розумної політики» пропонують продовжити пільговий період ввезення на територію України електромобілів. Як ви знаєте, з дві тисячі вісімнадцятого року діє спеціальний пільговий режим ввезення імпорту електромобілів на нашу територію без мит, без П Д В, без інших додаткових платежів, що значно здешевлює вартість таких електромобілів і фактично збільшує доступність їх для наших громадян. Але в кінці двадцять п'ятого року цей пільговий режим, згідно законодавства, завершується, і в комітеті з питань фінансів і податків вже потирають руки, що продовжити його не варто, і це все обґрунтовується необхідністю додаткових надходжень до державного бюджету. І, типу, чому одні власники автомобілів бензинових і дизельних в одних умовах, а власники електрокарів маємо ставити в інші умови. Ми вважаємо, що оскільки ринок електрокарів досить динамічно розвивається, станом на сьогодні близько ста шістдесяти тисяч електрокарів зареєстровано на території України, і тільки за оці от місяці двадцять п'ятого року плюс тридцять сім тисяч, тобто ми бачимо тенденцію до постійного зростання, відповідно є попит з боку наших громадян, і ми вважаємо, що такий пільговий період потрібно продовжити, надавши можливість людям купляти саме екологічно чистий транспорт і прекрасно розуміючи, що якщо цей пільговий період буде скасований, це автоматично означатиме підвищення ціни на такі авто мінімум на тридцять відсотків, а в деяких випадках до сорока відсотків. Законопроект тринадцять триста п'ятдесят один зареєстрований у Верховній Раді авторства народних депутатів від «Розумної політики». Він тільки зареєстрований, ще не пройшов жодних процедурних розглядів, але тим не менш ми вважаємо, що як мінімум на двадцять шостий рік такий пільговий період потрібно зберегти і, е, дати можливість людям не платити двадцять відсотків П Д В, десять відсотків ввізного мита і збори до пенсійного фонду і інші платежі, які стосуються кіловат батареї, і таким чином дати можливість людям мати доступ до купівлі нових електрокарів і, до речі, вживаних також. Якщо ринок формує попит, відповідно має бути і пропозиція, і має бути спеціальний пільговий податковий режим, який наша команда пропонує продовжити на двадцять шостий рік.